Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка буде передавати вам важливу інформацію від Всесвіту. Що важливого Всесвіт хоче вам розповісти, про що він хоче, щоб ви дізналися прямо зараз. Давайте послухаємо свічечку. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важлива інформація від Всесвіту. Про що ви повинні знати прямо зараз? Тут якась зупинка. Якась зупинка в якомусь визначеному питанні чи задачі начне нарешті здвигатися з мертвої крапочки. Через, бачите, у вас відбувається зустріч, і людина вам дає потрібну для вас підказку. Прямо ключик дає вам золотий, для того, щоб ви дії, які зупинилися, які знаходяться в стагнації, нарешті таки привели в дії. Тут знак того, що та справа, яка стоїть як в болоті, починає нарешті здвигатися з мертвої крапочки. Тут емоції, бачите, свічечка показує емоції, подивіться, що тут відбувається, тут неприємна ситуація розкривається. Буде вона вас розчаровувати, злити. Тут говориться про те, що емоції будуть зашкалювати ваші, і трішечки будете на підвищених тонах відстаювати свої позиції. Це буде виводити вас сильно на емоції. І людина хоче, щоб так з вами відбувалося. Ви бачите, як людина виводить вас на емоції. Тут знаєте, з чим пов'язано? З якимось об'єктом і центром цього є чоловіча фігура. Свічечка показує на якусь впертість, коли вас не послухали, коли зробили вам на зло, як начебто хтось зробив, ви домовилися, і все це привело до того, що ви зараз бачите. Ви бачите, що відбувається зі свічкою.
Комусь подобається, що у вас щось в житті не складається, і цей чоловік зробив щось в таємниці від вас, приховав щось від вас. І він хоче зі своєї сторони на вас якось надавити, вивести вас на емоції. Ви будете відбиватися, ви будете випирати зі свого простору цю людину. І правильно будете робити, тому що не потрібно піддаватися тій агресії, яку людина намагається на вас вилити і заставити вас емоціонувати. Розумієте? У вас тут виливається двієчка. Через 2 дні, можливо, максимум 2 тижні у вас трапиться якийсь стрибок. І можливість швидко поправити всі справи, як на нову платформу ви будете наступати, такі зміни, перехід, закінчується один етап в житті і починається інший. У когось це програється протягом 2 днів, а в когось програється протягом 2 тижнів. Тому дивіться, дуже скоро ви як начебто будете крокувати на нову платформу і будете задоволені цією ситуацією. Що у вас за емоції? Бачите, ви знову емоції. Мало того, що тут закінчується одна історія, і одразу починається інша історія. Тут у вас вихід. До речі, я забула вам сказати, людина, яка виведе вас на емоції, вона з вашого кола. Це ваша кров, це ваші родичі. У вас є зв'язок, у вас коріння сплетене. Дивіться, що робиться зі свічкою. Що тут робиться, що тут виливається? Знаєте, як наче хтось в таємниці намагається створити атмосферу, в якій ви будете копатися і зупинятися. Роблять зупинку у ваших справах. Це робочі моменти, це якісь, можливо, проекти, які ви намагаєтесь реалізувати і йдете до досягнення цілей. Вона, як наче з-під тишка, перебігає вам дорогу. Підлість, яка робиться цією людиною, Вона як начебто звертається до людей, йде на зустріч з людьми, з якими ви ці проекти робите, і намагається вас зіткнути лобами, не дати вам можливості отримати бажаного. І тут ви спіймаєте її за руку, цю людину, ловите ви цю людину, і, звісно, буде неприємна розмова стосовно цього. Таке відчуття, що ви як начебто будете давити на неї. Ви будете давити на цю людину, будете погрожувати чимось. І це, до речі, сильно на неї вплине. Ви її розізлите, але людина зупиниться. Зупиниться. Дивіться, які у вас сьогодні речі змальовуються, і Всесвіт не дарма вас попереджає, інформація прямо така потужна, я б сказала. І тут ще один, бачите, ще один сюжет, за яке здійснення будете боротися, трішечки будете нервувати, але здійснення буде обов'язково. Як начебто вам потрібно чогось дуже важливого добитися, можливо, узгодження від когось, або щоб дали добро. Ця людина, від якої залежить здійснення, яке ви хочете, трішечки буде вас заставляти переживати і нервувати. Але у підсумку ви знайдете спосіб домовитися з цією людиною. Можливо, людина, яка має владу, можливо, хтось з юстиції, люди, які займають пост якийсь, мають відношення до якихось документів, і тут ви доб'єтеся свого, хоч і витратите на це дуже багато енергії і емоцій ваших. Так, що у вас тут? От також тут хороший момент, якась сила, якась підтримка. Тут чоловік змалювався, як лев, тут його грива протягує свою руку допомоги. І в справі, в якій ви вже втомилися, вже у вас немає сил, немає бажання, якось відчувається ваша втомленість, буде протягувати вам свою руку, руку допомоги. І допомога йде через підказку, розумієте? Подивіться, яку ідею він буде вам підкидувати для того, щоб ви не здавалися, щоб ви не опускали руки і не втрачали надію на досягнення бажаного. Розумієте, про що тут мова йде?
Якийсь стан, душевний стан по відношенню до того, що відбувається навколо вас, він не радує. Знаєте, як ви болієте тим, що вас оточує, поведінка людей, відношення людей до вас. Вам це не подобається, вам не подобається ця ситуація, і ви трішечки будете відсторонюватися від людей, будете взвалювати якісь задачі собі на плечі, розуміючи, що толку немає звертатися до цих людей, тому що неадекватність їх поведінка, неадекватність їхнього відношення до вас, можна так сказати, заставить вас як начебто змінити. Якщо ви раніше десь якось сподівалися або будували свої плани на майбутнє, звертаючись до них за допомогою, так? Але побачив поведінку людей, відношення до вас, ви вирішите і зміните свої плани. Розумієте? І скажете, що краще ви самі цим всім будете займатися. Це дуже правильно і мудро. Про це говорить свічечка. Зараз у вас якийсь такий трансформаційний момент відбувається в вашому житті, коли ви повинні відстояти всі ті невзгоди, всі ті труднощі, всі ті неприємності, які будуть відбуватися в вашому житті. Трішечки така важка в емоційному плані, через поведінку, через відношення людей. Ви будете важко себе почувати, будете відчувати себе, знаєте, як в образі. Тобто відчуття образи у вас буде сидіти, але це все пройде, як тільки ви достигнете визначених результатів, яким ви будете задоволені, ви будете радіти, що ви до них прийшли. А потім ви повернетесь для того, щоб зробити аналіз, оцінку того, що відбувається. І, мабуть, вся ця ситуація дозволить вам або приведе вас до тієї думки, що потрібно передивитися коло вашого спілкування. Стільки у вас таємниць вилазить на поверхню. Стільки у вас тут таємниць. Якусь ситуацію ви будете прямо копатися в якійсь ситуації. Вас щось так буде дивувати з вашої сторони, з вашим минулим тут щось пов'язано. Якось тут молодість, щось дуже далеко в молодості, щось від вас було приховано, і зараз ця таємниця буде вилазити на поверхню. Змінення в долі, змінення ваших доріг, траєкторія вашого руху, змінення планів і можливість тут зміна долі.
Як начебто долю змінили через те, що якась таємниця була присутня в вашому житті. Тому ваша дорога пішла в іншому направленні, змінила траєкторію свою. От якась така таємниця буде вилазити на поверхню, щось ви будете дізнаватися, як начебто прийшов час нарешті про це дізнатися, пізнати те, що від вас було приховано багато-багато років тому. От таку інформацію, і мені здається, що ви її дізнаєтесь десь в дорозі, десь ви будете відправлятися і самі того не підозрюючи, нарветесь на якусь істину. Розумієте? На цей секрет, на цю таємницю. Що стосовно аналізу, давайте подивимося. Тут плітки, плітки, тут стільки язиків навколо вас. Дивіться, оцей трансформаційний період, оці труднощі, які відбуваються зараз в вашому житті, причому до цього ви почули, все це вам потрібно для аналізу. Аналізу, бо вам потрібно проаналізувати все, що відбувається в вашому житті. Що потрібно робити з тими чи іншими ситуаціями. Тому цю дорогу, яку ви будете проходити, як в боротьбі, людина повинна пройти ці перепони, тут так і говорить Всесвіт вам, розуміючи, що ті люди, які ви сподівалися, вони не дають вам тих результатів, про які ви планували, яких ви хотіли від цих людей дочекатися. Ви зупинитеся для того, щоб щось проаналізувати, зробити аналіз. Розумієте? Вам потрібно це зробити і подивитися на відношення цих людей до вас. Тому тут це потрібно для самоаналізу, для того, щоб зрозуміти, з чим вам двигатися далі, де йти, в якому направленні. Нічого не буває просто так. Тому цей важкий момент, цей важкий відрізок вашого життєвого шляху Всесвіт вам дає для того, щоб ви визначилися, нарешті визначилися, як ви будете діяти далі, з ким ви будете направлені в майбутнє, з якими людьми ви підете по дорозі своєї долі, розумієте?
От вам потрібно це розпланувати, зрозуміти, проаналізувати, і те, що вам не потрібно, від цього потрібно відходити. Не обов'язково відрізати і перестати з цими людьми спілкуватися, але це вам потрібно для того, щоб ви зрозуміли, що робити. І ви це зрозумієте. До вас нарешті дойде. Проходячи і добившись самостійно, зрозумівши самостійно, що люди не допоможуть вам, які повинні були допомагати, не будете на них надіятися, будете інтуїтивно це відчувати. І тут більше схоже, що ви зрозумієте по поведінці людей це, розумієте? Відчувається в них якась така слизькість. Сьогодні говорять одне, по типу «да-да, ми з тобою», а завтра роблять крок назад, коли потрібно, коли ви вже готові, коли ви звертаєтеся до них за допомогою. І тут буде на душі камінь образ. І вам потрібно все це аналізувати. Свічка говорить, що ви справитеся з цим всім. На вас чекає велика зміна. Ви будете вибиратися з цих перепон, з цих труднощів, які є в вашому житті. Ви будете їх проходити і берете в руки величезне здійснення. Результат буде, ви його досягаєте, тяжкість залишається в минулому. Коли, проаналізувавши, ви скажете собі, що якщо люди за вас не хвилюються, то чому вам за це хвилюватися? І будете робити самі кроки, будете оточувати себе достойними людьми, будете відправлятися в правильному направленні. Тут вітер змін, велика п'ятірочка, і вона вас приведе, нехай хоч і дорогою зигзагообразною, але вона буде світлою. Це буде можливість обходити гострі кути, не натикатися, виходити на світлу дорогу і, ступаючи на неї, зробивши крок з визначеними людьми, з визначеними персонажами, якими ви себе будете оточувати, ви вже з легкістю будете обходити гострі кути і йти до тієї цілі, бачите, тут зірочка змалювалась, до тих мрій, до тих цілей, які ви перед собою поставили. І будете відходити від важкості, розумієте, відходити. Ви відходите від якоїсь важкості, як наче з болота виходите і обходите його.
А ще хочеться сказати, подивіться, ми зараз заговорили про болото. І тут, якщо ви тут зараз подивитеся уважно, не знаю, бачите чи не бачите, тут є ключик, є болото. І от подивіться, чорна кішечка, яка щось з болотом має якийсь зв'язок. Ключик – це ваші можливості, це вдача, це золоті ключики, чи той золотий ключик, який вам даний долею. І тут змінив коло вашого спілкування, оточивши себе світлими людьми, на яких ви дійсно можете покладатися, ви обходите це болото стороною, даючи собі можливість просвітлень. Бачите, яка тут гарненька п'ятірочка, вона прям сіяє і відкриває вам ці можливості. Все, що в житті буде зараз вашому програватися найближчий період часу, це для самоаналізу і для правильних кроків. Через досягнення, до яких ви дійдете, і через ті ситуації, які будуть вам відкривати очі на те, що відбувається навколо вас, те, що раніше було приховано, і через проявлення, через дії оцих людей, які вас оточують, неадекватна їх поведінка по відношенню до вас і по відношенню до інших людей, ви будете розуміти, що вам потрібно. Ви зрозумієте і визначитеся, і приймете правильне рішення. Такою є сьогодні відливочка, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.